Відьма на мітлі в редакції "Васильків Новини". Скандал через перекручені факти. Васильків, 14 липня 2024 року. Несподіваний поворот у історії про зустріч редакції "Васильків Новини" з відьмою у лісі. Після публікації статті, до редакції на справжній мітлі прилетіла та сама лісова відьма. Її візит супроводжувався гучним скандалом та звинуваченнями на адресу журналістів. Розлючена відьма стверджувала, що журналісти перекрутили всі факти та однобоко висвітлили розказану нею інформацію. Вона вимагала негайного виправлення статті та публічного вибачення. "Ви що, з глузду з'їхали?" – гнівно кричала відьма, розмахуючи віником. "Я ж вам розповідала про те, як сушити мухомори, а ви написали про утеплення дупла. І де поділися мої поради щодо гармонії з природою? Ви що, хотіли сенсації?" Журналісти, ошелешені таким поворотом подій, намагалися заспокоїти відьму та пояснити, що вони просто хотіли поділитися з читачами корисною інформацією. Проте, їхні слова не мали жодного ефекту. "Ви нічого не розумієте!" – вигукнула відьма. "Ви зруйнували мою репутацію. Тепер всі будуть думати, що я одержима утепленням дупел, замість того, щоб допомагати людям." Скандал закінчився тим, що відьма, гнівно пирхнувши, вилетіла з редакції на своїй мітлі, пообіцявши, що ще почують про неї. Ця незвичайна історія знову підкреслює важливість відповідальної журналістики та ретельного перевірки інформації, адже навіть найнеймовірніші події можуть мати несподіване продовження. П.С. Редакція "Васильків Новини" щиро просить вибачення у лісової відьми за можливі неточності у публікації. Ми готові виправити статтю, якщо вона надасть нам більш детальну інформацію про свої поради.